Коли ми дивимося на шедевр, то, звісно ж, думаємо про генія художника, про саме полотно. А чи спадало на думку, що за лаштунками є такий собі мовчазний герой? Без нього, уявіть собі, багатьох цих картин просто б не було. Ну що ж, сьогодні ми з'ясуємо, хто це такий.
Отже, давайте-но зазирнемо за лаштунки, прямо в майстерню художника. Що там, ну, що є серцем усього творчого процесу? Можливо, пензлі чи фарби, полотно, або, може, щось таке, що завжди перед очима, але ми його якось, не помічаємо? Відповідь, насправді, дивовижно проста, але водночас ключова.
А все починається саме з нього, з мольберта. Це, без перебільшення, фундамент творчості. От серйозно, зайдіть у будь-яку майстерню, і він там точно буде. Але що ж такого особливого в цьому, на перший погляд, простому інструменті? Чому він такий незамінний?
І ось вам цікавинка. Сам термін «станковий живопис», звідки він взявся? А від слова «станок», тобто, власне, мольберт. Тільки вдумайтеся, звичайний інструмент дав назву цілому напряму в мистецтві. Це ж ті самі картини, які створюються не на стінах чи стелях, а народжуються саме на оцій спеціальній підставці.
То в чому ж його головна, так би мовити, суперсила? А все просто у непохитній опорі. Мольберт повинен, ну просто зобов'язаний намертво тримати полотно під ідеальним кутом, поки художник творить. Жодних хитань, жодних компромісів, лише абсолютна залізна стабільність.
Гаразд, а тепер пропоную невеличку подорож у часі. Давайте подивимось, як цей, здавалось би, простий інструмент взагалі еволюціонував. Повірте, його історія не менш захоплива, ніж історія самого живопису.
Так от, усе почалося ще в середньовіччі. Тоді це був просто такий собі вертикальний дерев'яний щит з кілочками, на який ставили ікони. А от справжній прорив, революція, можна сказати, сталася у 17 столітті. Тоді з'явилася геніальна конструкція – тринога. І знаєте, що вражає найбільше? Цей дизайн виявився настільки ідеальним, що ми, по суті, користуємося ним і досі. Три точки опори – це ж просто фізика ідеальної стабільності. Ну справді, навіщо змінювати те, що працює бездоганно?
Добре, з історією розібралися. А що сьогодні? А сьогодні мольберти, скажімо так, живуть у двох світах. Один – це затишок майстерні, а інший – це відкриті простори, пленер. То в чому ж їхня головна відмінність?
Ну, дивіться, є студійні важковаговики. Це такі масивні, серйозні конструкції з міцною дерев'яною рамою. Вони створені для величезних полотен і, звичайно, максимальної стійкості в майстерні. А є їхні легші та мобільніші брати – пленерні мольберти. Вони дуже схожі на фотоштатив, легко складаються і дають художнику повну свободу творити, ну, просто будь-де.
Але стривайте. Невже мольберт – це от просто собі інструмент і все? Історія нам підказує, що ні. Були часи, коли він був чимось значно, значно більшим, справжнім символом статусу. Справа в тому, що колись мольберт був не лише робочим інструментом, а й, уявіть собі, предметом розкоші. От погляньте на картини 15-18 століть. Художників там часто зображували біля таких пишних, вигадливо оздоблених, різьблених мольбертів. Це був спосіб, знаєте, показати свій успіх, свою майстерність, от тобі й символ статусу. Але, попри всю цю пишну історію, геній мольберта насправді у його простоті. Саме ця простота і робить його вічним, незамінним супутником будь-якого художника.
І ось у цьому, мабуть, і полягає його геніальність. Конструкція настільки проста і зрозуміла, що змайструвати власний мольберт може, практично кожен, навіть новачок. А це, погодьтеся, робить мистецтво на крок доступнішим для всіх, хто хоче творити.
І наостанок таке питання для роздумів. Історія мольберта чудово показує, як за найпростішими, здавалося б, речами може ховатися щось справді велике. А які ще звичні нам інструменти, от якщо придивитися уважніше, можуть розповісти власну не менш дивовижну історію?